Це болюче відчуття кохати на відстані. На жаль, війна підсвітила такі місця в стосунках, які стали ще болючіші, ніж раніше, і стосунки не витримали цього, вони завершилися. На жаль, війна прискорює все, вона збільшує. Там, де боліло, стає ще болючіше. Там, де було тепло, ніжно, була надія, може вирости, зростати ця надія і любов. Цей біль, якщо відноситись до нього як маленька дитинка і бунтувати, і топати ніжкою, і не йти в той біль, і у кожного в цей момент болить, то двоє маленьких людей, які вже дуже дорослі, на відстані, можуть боротися цим болем для того, щоб бути почутим і почутою. І від цього стає ще болючіше і збільшується ця відстань. І цей страх, він справдовується, він стає катастрофою в стосунках. А коли ми відчуваємо цей біль, ідемо в нього і встигаємо чути один одного, відкриватися, співчувати, це дає нам можливість тоді в цьому коханні відкривати того або ту, ким ми пишаємось. І навіть під час війни ми можемо переживати те наповнене життя, щось таке тепле, що не влаштовує нас повністю, але наповнює життя так, як ми можемо. Це дуже цінно. Кохати і бути живими – це переживати все, що з нами стається, і навіть відчувати провину, злість, іти в це і валідизувати це нам потрібно для того, щоб потім зростати під час війни. Це дуже важко, але якщо ви не залишаєтесь цим на самоті, навіть хоча б слухаєте щось схоже на наш проєкт, то я впевнена, то поступово, поступово ви знайдете на що спертися.